Чергове поповнення автопарку військових. Із Хмельницького на фронт волонтери Поділля відправили ще чотири машини.
Автомобіль Volvo X C дев'яносто, Land Rover – це два повнопривідних автомобілі, позашляховика, Toyota рав чотири і Volkswagen Golf. Дві автівки ми відправляємо на Донецький напрямок. Одна автівка – це між Донецькою і Дніпропетровською областю. І четверта автівка поїде на північний, на північ нашої країни, Сумська область.
За словами волонтерів, автівки військові використовуватимуть для різних завдань. Зокрема, евакуйовуватимуть поранених бійців чи перевозитимуть особовий склад, боєприпаси та зброю. Одну із цих машин на фронт повезе Юрій Кравчук. Чоловік допомагає доставляти автівки захисникам з початку повномасштабного вторгнення.
Після сотні поїздок я збився, <laughs> тому точної цифри назвати не можу, але це щотижневі, щомісячні поїздки. Буває таке, що і по дві-три поїздки за тиждень траплялися і такі, що, ну, бо військові вони завжди на коли потрібно, на вчора. Хто має змогу долучитися до команди водіїв-волонтерів Поділля, запрошуємо. Потрібні водії, потрібні механіки, потрібні руки, які би ремонтували, відновлювали ці автівки.
Отримали автівки завдяки співпраці благодійного фонду «Волонтери Поділля» з громадською організацією British-Ukrainian Aid. Триває вона з дві тисячі чотирнадцятого року.
British-Ukrainian Aid і волонтери Поділля ми підписали меморандум, і згідно цього меморандуму вони передають нам автівки з Великої Британії. Загальна кількість вже цього року ми передали орієнтовно десь сто шістдесят автівок. Тобто, щоб ви зрозуміли обсяги нашої роботи і той, і рівень допомоги, який відбувається від нашого фонду і British-Ukrainian Aid безпосередньо Збройним силам України.
Юрій Смаль додає, автівки вони отримують безкоштовно. Витрати на ремонт благодійний фонд бере на себе.
Фонд своїх коштів власних не має, тільки ті внески, які до нас надходять. І користуючись нагодою, хотів би звернутися до на-, до наших глядачів, щоб все ж таки більше включалися в благодійну допомогу, перераховували кошти, оскільки ремонт будь-якої автівки це потребує великих коштів.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.